Всім привіт! Зараз будемо знімати інструкцію по першому пуску генератора Tensite на 8 кВт. А це Гросбер Україна. Значить, маленький огляд передньої панелі. Що у нас тут є? У нас тут є розетки. У нас тут є пакетники до цих розеток. Оцей пакетник відповідає за велику розетку. Оці два за оці дві маленькі. Тобто, якщо хочете, щоб працювали розетки, ці пакетники повинні флажком догори стояти. Є ключ зажигання, ключ запалювання. При першому пуску ставимо його в положення ON. Оця червона кнопка повинна бути включена догори. Далі по інструкції, отак він виглядає, наш генератор. Далі тут все намальовано, от на цій панелі. Що ми заправляємо, кранік палива, це підсос. І тут навіть от написано, які тут є на панелі керування кнопочки. Оце я вам казав про ключик запалювання, це про перший старт. І це ще одна кнопочка, оця чорна, відповідає за те, щоб генератор працював на половину потужності. Але ми її не включаємо, він постійно видає нам 8 кВт. Показую тепер, де знаходиться підсос повітря. От є у нас такий тут флажочок. Зараз вам покажу його. От, бачите, рычажочок такий є. От, він знаходиться біля повітряного фільтра. Ми його повертаємо на себе. Отак от пальчиком беремо його і на себе повертаємо. Він от в такому положенні повинен бути. Дивитися на нас. Все, тепер ключик в положенні 1 і робимо перший старт. Все, генератор у нас працює. Тепер флажочок потрібно повернути на місце. Все, у нас генератор працює в звичному режимі.
10 хвилин після першого пуску він повинен прогрітися. І потім можна до нього вже підключати споживача, тобто давати йому навантаження. От. Після першого пуску він підзаряджає акумулятор. І потім можна буде користуватися електростартером. Покажу вам ще, як він працює в половину потужності. От він працює в половину потужності. Він, бачите, знизив обороти і працює в пол потужності. Зараз у нас працюють всі три розетки, ця і ця і ця. І світиться індикатор, що вже пішов. Вже в нас можна додавати напругу. Все, дякую всім.